Рибаки тут якось напроти ловили рибу. Та я й почув, що один до другого каже, щось шашликами запахло. Та то не шашлики, то муха в тебе на цигарку сіла і горить, і шкварчить, і запахло м'ясом. <laughs> Ха-ха. Оренда альтанок в казковому селі, що на Київщині. Тут зона відпочинку для танців, перекурюють тут. Це наша друга альтанка. Це наш центральний вхід, це наш трап, це наші мангали і столик. Даємо вугілля від бобра фруктове, дрова також фруктові, туалет і умивальник. Зразу напроти мангалів місце для риболовлі. І поряд з альтанками є також місце для купання, пляж, де засмагають, купаються. Ще декілька місць для риболовлі. Також маємо тут джерело, вода від бобра. Холоднюча, я даю величезну бутлю холодної, свіжесенької водички. Приїжджайте, одна альтанка тисяча п'ятсот гривень. Попередньо резервуйте, контакти в шапці цього профілю. Запрошуємо на альтаночки.